Віталій Баталій Шахів грає проти Райла. Канада, рейтинг дві тисячі дев'яносто. Фі... Пірц. Пірцовий Філідор. Угу. Ну, давай так. Угу. Ну, давай так. Треба було по-іншому, звісно, зіграти. Да, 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 да. Якось по-іншому вже забув як. Треба було якось. Сильний слон, якщо він дасть мені вибити, добре. Або міняй цього, типа. Да. Сильний слон. Це п'ять хоче піти. Ой, еф п'ять. Це п'ять він хоче піти. Я хочу вигнати слона, щоб він не був такий активний. Отак. Все, тікай звідси. Угу. Пожертвувати пішака, да, можна? Чи що? Ну, мабуть, що ще залишається. Треба жертвувати. За відкриту лінію. <coughs> Десь. Да, да, да. Не боїмось ми твоїх кентаврів. Тепер треба мат поставити йому. Як це зробити? Ну як це зробити? Ну, давай поки так. Угу.
Треба було б подумати секунду, як дібратись. Ну, давай так. Ну, чисто провокація, щоб... Що ти хочеш від нас? Угу. Хочеш по чорним полям мені мат поставити? Розумію. Я й не буду поспішати. Так, то буде же п'ять. <coughs> Так. Такс. Щось нам дає, наше я так пішов. Зараз якось на еф шість піде. Тільки підігнав його на еф шість, да? Нащо я підігнав на еф шість? Тепер треба довго, так, так. <coughs> Або отак. Хоча хай слон тут стоїть, курить сигарету. Сигару. Цигару. Слон курить цигару. Цигарку. Не знаю, взяти, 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 взяти. Так. Хочеш перекритись? Ну, і що витворяє? Анкауч. Дві тури віддати? Може. Угу. Бам-бам-бам-бам. Бам, наприклад. Цікаво.
Та давай. Побачимо, що там з цього вийде. Цікаво, як мінімум. Як мінімум, це, my friend, цікаво вийшло. Давай шах. М-м. І взяв. Беру, беру. Упс! Позиція розсипалась. Всі фігури погано взаємодіють, щоб переходити в ендшпіль в таких позиціях. Чек. І йде матік. Так, сімдесят шість на сімдесят два. Ще разочок. Подивимося аналіз. Да, бе чотири можна було просто пішака забрати, я навіть про це і не думав. Це вже не так добре, хоча я пішака пожертвував з ідеї, можна сказати. Ну, некоректною. Слон де три укріпитись треба було. Ну, а, ну, в принципі, да, щось тут проглядається, десь ми в якийсь момент можемо розраховувати на якісь звільняючі жертви для нашого слона, щоб відкрити діагоналі. Тут я вже трошки ініціативу якусь захопив, трошки заставляю його захищатись. Да. Ферзь де два. Прикольно. Тура е вісім. еф шість. F. F Ж. Ферзь три. Ну, якась така нічия. Комп'ютерна нічия. Мало нам це цікаво. Тура Ж один. <coughs> А, точно. Тура Ж один. Ми ж уже тут на мат нападаємо. Це п'ять, тому він має грати. Слон еф сім. Тут уже пішла тактика. Ферзь де шість. Ой. Ферзь вісім. Ферзь. Слон це чотири. У нас краща позиція, у нас якби пішаки краще. У нього тут заблоковані по білим полям. Ми атакуємо. Наші фігури краще стоять для атаки. Це вже пізно. Тому що був хід тура е чотири. Грубо дуже суперник. Граєш з ним дуже грубо. Бм, мат.
<coughs> Тура же шість, точно. Зв'язка. І потім уже спокійненько добираємось до короля. Я думав, тура же шість, але мені здавалося, що це з жертвою, типу, що там щось перебор буде. А от яка жертва, тут же ж зв'язка. Опа. А це у білих краща позиція. Я сумнівався, ну окей, добре, що пішов сюди. Тут йому треба було тримати, да, короля десь, гуртом десь тримати, триматись. Він десь давить. Ну і ферзь тут, звісно, нападає на якісь слабості, слабкості. А от аш сім це вже перебор. Слон каже, ні-ні-ні. Да, ну і тут мотек.